Маркові нині дванадцять. Хлопець не ходить, не розмовляє, каже мама Ірина Жур. Центр реабілітації для дітей з інвалідністю «Пролісок» відвідують з трьох років. До введення карантинних обмежень у вересні торік, розповіла Ірина, син займався у центрі майже щодня п'ять годин, нині дві.
Це взагалі незручно для батьків, в зв'язку з тим, що дитину треба одягнути, тут треба роздягнути, потім через дві години бігти знов забирати, вдягати, роздягати. Це, це є діти важкі, є діти вже дорослі, з якими це навіть ці маніпуляції досить складні.
Обмежують наших дітей всього двома годинами. Дітям цього мало, батькам так само цього мало. Батькам більш дітей з інвалідністю більш немає де лишити. Ну, роботою вихователів я задоволена, вони чудово працюють.
Мама Мар'яна Гузюк говорить, приводить сюди доньку.
Для наших діток більше треба того часу, щоб контактувати з людьми, більше війти в те середовище. Порівняно з тим, що ми раніше було до карантинних обмежень з десятої до третьої години, я мала змогу десь піти на півставки на роботу, десь могла змогу піти підзаробити. Тобто зараз стала соціальна ізоляція для дитини, так само для батьків.
У «Проліску» реабілітацію отримують діти від нуля до вісімнадцяти років, каже виконувачка обов'язків директора Людмила Казмірук. У зв'язку з карантином знімати всередині нам не дозволили. Зі слів директорки, реабілітацію діти отримують безплатно. Заклад підпорядковується Міністерству соцполітики. Двогодинне перебування у «Проліску» ввели через карантинні обмеження. За цей час відбувається чотири індивідуальні корекційні заняття. Людмила Казмірук говорить, чому не можна займатися п'ять годин.
Не стало групових і виходить, що заняття за заняттям дитина не має, ну скажімо, більш такого дозвіллєвої діяльності. Думаю, що дитина втомиться. Коли один на один надаємо корекційну роботу, то я думаю, що це, ну, батьки все-таки зауважують, що, напевно, є результативність.
Якщо повернутися до п'ятигодинного перебування, каже Людмила Казмірук, потрібно харчувати дітей. З її слів, карантинні норми не дозволяють нагодувати усіх одночасно в їдальні.
Є такі дітки, які потребують супроводу в, харч... в допомозі батьків і супроводжень. Ну, ви самі розумієте, коли ми запросимо і сторонніх людей в їдальню, це вже не будуть зовсім і карантинні якісь там вимоги. Самостійно не можемо забезпечити всіх нагодувати. І це почерговість має бути.
Чому?
Ну, у нас немає стільки людей. Няні, як в садочку, в нас немає.
Людмила Казмірук каже, центр розрахований на сто дітей, нині його відвідують щодень сімдесят-вісімдесят. Говорить, до карантинних обмежень діти з районів приїздили у центр на стаціонарне перебування. Мама Данила з дитячим церебральним паралічем Іванна Соха каже, ситуація потребує змін, бо крім цього закладу, з її слів, дитину віддавати на реабілітацію нікуди.
Чим тяжче ураження, тим менше шансів десь в колектив потрапити. Ну, інклюзія то в нас діє на папері, але В реальності це все доволі складний процес, і якщо дитина сама себе не обслуговує, то шанси на те, що вона десь може кудись в інклюзію піти, дорівнюють, ну, нулю. Це єдиний заклад, де дитині можна перебувати, соціалізуватися. Ну і плюс вони ж надають тут і реабілітаційні послуги, вони надають ел еф ка, масаж, послуги масажу. Тут є чудові спеціалісти, логопеди, дефектологи.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.